Це дивовижно.
А ти хотів, щоб ми лишилися в Енді.
Бо Енді наш господар.
Отже, вас пожертвував цей Енді, так? Нехай тепер шкодує. Ще лікті собі кусатиме.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Екскурсію для наших гостей. Кен! <laughs> Де цікаво його носить. Кен! Нові іграшки!
Супер! Уже спускайсь, татку! Ну, запрошую в казкову країну.
Покажемо любим друзям нове житло.
Дорогі гості, ми почнемо. Я Кен.
Барбі, а ми з вами не знайомі?
Ні. Я б запам'ятав. Які стильні гетри.
Яка класна хустиночка.
Ходімо, Кен, скоро вже кінець перерви.
Зрозумів, татку. Прошу за мною.
Дивокрай вас точно не розчарує. Дітлашня обожнює нові цяцьки.
Який приємний ведмідь.
Та ще й пахне суницями. Шановні, увага! У дивокраї ми маємо, ну, практично все, що потрібно іграшці.
Старість на порозі? <laughs> Не панікуйте.
У нашому салоні вас напхають, надмуть, ще й підкачають. А це мій будинок. Будинок мрії. Є диско, квадроцикл і окрема кімната, де можна міряти одяг.
У тебе є все на світі.
Є все. Лиш кохання не вистачає.